Вітаю! Сьогодні я вам хочу розповісти таку історію про розробника, який років сім він працював над своєю грою, випустив, і вона була нікому не потрібна. Це насправді найреалістичніший, найправдивіший вихід з цієї історії, бо я знаю, що ви чули багато надихаючих історій про чувака, який міг робити п'ять-сім років гру в соло, дуже довго її робив, випустив, і це стало відомим хітом, крутою, якоюсь неймовірною грою. І я хочу вам розповісти про те, що насправді таке буває дуже рідко. І насправді ці чуваки, які так робили, дуже часто самі мають якийсь досвід у геймдеві. Це чуваки, які звільнилися з якоїсь компанії, або все ще працюють десь, і, або вони хоча б, ну, круті програмісти якісь, можливо, навіть не, з, не працюють в ігровій компанії, але вони мають якийсь досвід. Тому якщо ви, ну, прям зовсім не маєте ніякого досвіду, не розумієте, як робляться ігри, скоріш за все, цей метод вам не підійде. Ви не зможете випустити свою гру. Ви її або не доробите, або доробите, і вона, ну, буде мало кому потрібна. Щоб цьому завадити, мені здається, дуже гарно робити маленькі ігри. Тим більше, що зараз це, ну, практично тренд. Ну, не те, щоб тренд, але, ну, маленькі ігри в Steam дуже часто виходять, і вони можуть бути дуже, дуже успішними. Я не буду е, перебільшувати. Просто подивіться, от я підготував рейтинг найкращих ігор, які найвище оцінювали у дві тисячі двадцять четвертому році через сервіс SteamDB. До речі, дуже раджу у нього дивитися. Можна по тегам ігри сортувати, знаходити собі якихось умовних конкурентів, хоча я так зазвичай не роблю, але тим не менше. Ну, ми всі чули про Balatro. Ну, ви ж не можете сказати, що Balatro – це якась величезна гра. Вона, звісно, досить комплексна і, мабуть, ну, звісно, для першого разу це все ще занадто, але, ну, ви в цій грі немає ніякого сюжету, немає якогось наративу, просто граєш у roguelike покер. Ну, Webfishing ви теж про неї чули. Ну, це, звісно, три ді вже, але, ну, така гра, де просто в онлайні можна ловити рибу. Хоча, звісно, онлайн це вже досить складна штука. От я можу вам показати Notebuster. Гра, от дивіться, зараз подивіться, як вона взагалі виглядає. Notebuster. Це буквально гра про квадратики, без графіки. Тобто, якщо ви говорите, що, ну, у мене я не вмію малювати, не можу знайти художника, тому в мене нічого не вийде. Ну, гра буквально, без графіки практично. Вона, вона при цьому досить стильна. Вона, ну, я не скажу, що вона погано виглядає, але, ну, ви ж розумієте, що це просто простенькі іконки шістнадцять на шістнадцять пікселів і е, квадратики, які стріляють.
одинадцять тисяч відгуків. Дуже, дуже позитивні, дев'яносто сім відсотків. сімдесят чотири гривні всього. Вона недорога, звісно, але ну, ви ж розумієте, що все одно з такої кількості покупок це досить непоганий результат. І як зазвичай кажуть, що треба приблизно множити на двадцять кількість відгуків і отримати кількість продажів. Ну, можете самі порахувати. Це от якраз той приклад невеличкої гри. Чому вона так гарно зайшла людям? Ну, це, по суті, idle гра, такий казуальний клікер, але не зовсім, де з невеличкими сесіями, де ви потроху стаєте сильнішими і все більше і більше можете отак от перемагати цих, ці куби. Що, типу, ну, приємне враження залишає для людей. Що у нас тут є? Ну, про Rusty Retirement ви, мабуть, чули, це оця ферма на екрані. Це трохи інший жанр. Ну, давайте зовсім ціну обмежимо, давайте двісті гривень я зроблю. Ігри, які менше двохсот гривень. Ой, що це за гра? Мабуть, щось цікаве. Треба, треба прибрати звідси безкоштовні ігри. Ну, от ще дивіться, візуальна новела п'ятдесят гривень. Виглядає симпатично, хоча ці арти, це, ну, це таке, це досить прості арти, чисто технічно. Фон — це просто фотографія оброблена. Але виглядає симпатично, чому б ні? Ви, в принципі, ну, шість тисяч відгуків, дуже багато людей її купило, всім подобається. Ви, в принципі, можете, якщо ви робите новелу, а я знаю, що у нас багато людей роблять новелу, тому що дехто проводить джем візуальних новел, і, до речі, скоро буде новий, і тепер на цьому каналі він буде досліджуватися, тому, ну, буде про нього більше інформації, ви не пропустите його, якщо підпишетесь. Тож, дивіться далі. Знову, щось, щось дуже, дуже простеньке. Beltmatic. Ну це, ну це вже така для програмістів явна штука. Якщо ви програміст, який любить отакі а, механізми складати з алгоритмами, побавитися, то ви, звісно, можете таке зробити. Знову ж таки, графіки немає, але відгуків багато, що робить ігру все, все ще успішною. От ще цікава гра Window Kill, дивіться, ну, якщо хтось хоче побавитися з вікнами і розуміє, як це зробити, ну, типу, от цікава ідея, знову ж таки, щось типу Vampire Survivor, чисто roguelike, без особливої графіки, але через цікаву задумку. Власне, до чого все це я кажу? Що швидкий цикл виробництва маленьких ігор – це дуже корисно. Ви, ну, хоча б тренуєтеся робити якісь релізи, випускати а, ігри і бачити результат, бачити фідбек людей. Тільки, ну, не треба просто їх викидати у Steam без нічого, треба все ж таки підготувати сторінку, збирати вішлісти. Ну, про це, мабуть, окремим разом розповім, якщо потрібно буде. Так ви хоча б будете бачити результат своєї роботи і не будете оце в'язнути у однотипній розробці якоїсь своєї одної гри на п'ять-сім років, ви зможете поставити собі мету хоча б одну гру на рік випускати. Ну хоча б.
Можна і частіше, якщо на це якийсь itch, якщо ви любите робити ігри на геймджеми, це можна ще й більше випускати. Тому що, ну, вам потрібно хоча б відчути, що таке реліз хоч один, випускати, випустити гру, і, можливо, вам це так сподобається, що ви <laughs> захочете ще більше випускати ігри. Ви ж з кожною грою будете краще розуміти, що працює, що ні, якщо особливо у вас буде багато фідбеку. Але коли ви робите одну гру п'ять років, ви самі втратите інтерес у ній, вам не буде цікаво її робити, ви зненавидите її, і, скоріш за все, якщо ви робите гру п'ять років, то, ну, будемо, будьте з собою чесні, ви її вже майже не робите. Ви вже більше у вас прокрастинації, ніж розробки. Я це знаю, що як проект затягується, то ну, ви вже більше намагаєтесь змусити себе його робити, ніж справді робите. Якщо ви вже виявите, що ну, ідея не дуже і гра не, людям не дуже заходить, і її виправляти треба прям перероблювати, а ви вже три, чотири, п'ять років над нею працюєте, це ну, буде настільки сумно, що ви взагалі скажете, що геймдев – це фігня і треба з нього йти. Якщо ви зараз вже робите гру п'ять років, то ну, спробуйте її залишити і зробити якийсь інший проект невеличкий. Тільки справді невеличкий. Не так, що типу, я зроблю за три місяці, а насправді робите ще п'ять років. Якщо ви взагалі новачок, то спробуйте ну прям не, навіть не то, що одну гру на рік, а п'ять ігор на рік. Можете навіть по, на кожну гру по два тижні виділяти, там, по місяцю. Хоч це буде якийсь платформер, хоч шутер, чи якийсь ранер, ну, хоч що-небудь, намагайтесь робіть. Пробуйте на itch для початку. Я не дуже шарю в itch, чесно скажу вам. itch точка io, якщо ви не знаєте. Я, чесно, не дуже шарю, як тут бути популярним, тому що я якось прийшов одразу в Steam. Але е, кажуть, що тут весело, тому можете спробувати знайти собі якийсь джем, тут їх вон скільки. Вон скільки джемів. І скоро, до речі, буде Game Maker's Toolkit, один з найбільших взагалі джемів, і найпопулярніших через місяць буде. Тож можете, в принципі, спробувати і сюди піти, подивитися, що тут буде. Тому ви просто будете більш впевнені у собі і зможете нарешті, ну, побачити результат своїх трудів, і це, ну, це прям дуже сильно мотивує, повірте, це сильно мотивує. І тому я навіть, не дивлячись на те, що в мене є от така велика гра у ранньому доступі, яку треба багато над нею працювати і, і оновлювати там кожні декілька місяців велике оновлення для неї, тому що вона у ранньому доступі, хоч і скоро вже має вийти. Я все одно хочу відволікатися на менші проекти для того, щоб, ну, якось себе розважити, щоб це було більш різноманітно. І хочу реально кожен рік випускати ще якусь одну невеличку гру. Безкоштовну або за декілька доларів, ну просто хоч якусь гру. Це реально робить мені кращий настрій, а це, ну, дуже важливо для інді-розробки в соло.
Власне, це все. Дякую, що дослухали. Підписуйтесь, я буду далі тут щось розповідати. Пишіть у коментарях, про що ви хочете дізнатися, яка інформація вам необхідна. Ну, я хочу все ж таки, щоб ви... щоб вам це було корисно. Тому давайте пишіть, не соромтесь. Всім успіхів і пам'ятайте, що все тільки починається.